Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати. Діти, а ви знаєте, що таке чудо? Це щось особливе, дуже гарне, незвичайне, до чого ми дивуємось і захоплюємось. Дуже давно, ще тисячі років тому, люди будували такі дивовижні речі, що їх називали чудесами світу. Вчені та мандрівники склали список із 7 найбільш прекрасних і величних споруд. Їх назвали «Сім чудес світу». Зараз, малята, ми з ними познайомимось. Піраміда Хеопса – величезна гора з каміння, яку склали люди для єгипетського царя. Вона така велика, що поруч люди здаються мурашками. Висячі сади Семіраміди – це був справжній казковий сад із квітами й деревами, які росли високо над землею, на терасах, здавалось, ніби в повітрі. Храм Артеміди – красивий білий палац із високими колонами, які нагадували ліс. Там люди молились богині Артеміди. Статуя Зевса – величезна фігура головного грецького бога, зроблена із золота та дорогоцінних камінів. Мавзолей у Галікарнасі – розкішний палац, у якому поховали царя. Він був прикрашений скульптурами і статуями. Колос Родоський – це велетенська бронзова статуя людини, така висока, що кораблі пропливали під нею, заходячи в порт. Фароський маяк – висока вежа на березі моря. Вона світила вогнем, щоб кораблі не загубились у темряві і знайшли дорогу до берега. Уявіть собі, які це були дивовижні будівлі. На жаль, до наших днів збереглася лише одна єгипетська піраміда Хеопса, а інші зруйнувалися. Але ми пам'ятаємо про них завдяки малюнкам та розповідям. А знаєте що? Чудеса не тільки десь далеко, вони живуть і поруч з нами, у природі, у дружбі, у любові, у ваших малюнках і фантазіях. А тепер, малята, давайте спробуємо створити своє власне чудо. Я пропоную вам намалювати щось дійсно чудове. Ви вгадаєте, що це? В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Здогадались, про що йде мова? А вже ж, це, малята, веселка. Давайте пригадаємо, які ж кольори у веселки. А допоможе нам в цьому читалочка. Чапля осінь жде завзято, буде сані фарбувати.
Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Кольори повторили, приготуйте ваші пальчики для зарядки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пальчики розімняли, розпочинаємо працювати. А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та фарби. Подивіться уважно, щоб були кольори для веселки. Отже, чапля, осінь жде завзято. Буде сані фарбувати. Склянка з водичкою, пензлик та кухонна губка. Отже, розпочинаємо, мої любі. На кухонну губку по черзі наносимо всі кольори веселки, починаючи з червоного. Чапля, осінь, жде, жовтий, завзято, зелений, буде блакитний, сані синій, фарбувати. Ось так має у вас получитись. Губку перевертаємо, притискаємо до білого аркуша та проводимо. Ось така веселка у нас получилась. Малята, а які веселки вийшли у вас? Чекаю їх. До наступної зустрічі. Па-па!